Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошуючи до цієї молитви, хочу, щоб черговий раз кожен з нас усвідомив і зрозумів, що ця молитва – це є час, коли я засвідчую важливість життя в моє, засвідчую важливість життя, що я засвідчую своє життя перед Богом і розумію, що Бог є важливий в моєму житті. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо текст із книги Второзаконня. Прибіжище твоє Бог предвічний, підпора руки віковічні. Він прогнав ворога, ворога перед тобою і сказав: знищи. Перепрошую за свою алергію. Прибіжище твоє Бог. Оці слова, оцю настанову, останню настанову перед своєю смертю Мойсей залишає ізраїльському народу. Бачите, людина, яка сорок років формувала народ, людина, яка сорок років виховувала цей народ, водячи його по пустині, він вказував і підказував людям, як жити, дотримуючись заповідей. Що значить чистота віри, що значить жити з Богом, що значить десять заповідей в житті кожного. Він давав науку не тільки духовну, але і фізичну. Тобто він облаштовував, формував благоустрій їхнього народу. Тобто все, що Господь йому казав, як побудувати правильно народ, життя народу, економічно, фізично, тобто організувати військо, як налагодити стосунки з іншими народами. Все це він робив, все це робив Мойсей. Робив тільки через те, що так говорив Господь. Мойсей довіряв Богові. Але чому він не війшов в обітовану землю? Тому що одного разу засумнівався. Засумнівався у силі Бога. Засумнівався в тому, що Бог йому сказав. Коли вони перший раз підійшли до обітованої землі, землі, тільки от вийшовши з Єгипту, буквально за кілька місяців своєї подорожі до року часу, вони вже були біля цієї обітованої землі. І от коли розвідники пішли і побачили, які там великі багатства, яка чудова земля, але вони побачили народ, який облаштував міста, який готовий був захищати себе. Він приходить, і вони прийшли і розказали про це Мойсеєві. І ось тоді Мойсей засумнівався, що він зробив вірно, вивівши народ з Єгипту. Тоді він засумнівався в тому, що Бог дасть йому це, цю землю. Отже, побачивши своїх людей, це були раби, люди, які не вміли воювати ще, люди, які були розбиті, які не були згуртовані. Але Бог казав, будеш зі мною, все отримаєш. І ось цей народ, він, побачивши це, засумнівався. І ось через цей сумнів в Бога, в Божу силу, Мойсей був покараний тим, що не війшов в цю землю. Він це усвідомив, він це розумів і продовжував бути з Богом. Він пам'ятав про свою помилку все своє життя і хотів, щоб ніхто не допускав такої помилки, як він. І тому ось ця настанова, настанова Ісусу Навинові, його наступнику, всьому ізраїльському народові, як підбадьорення, як останній з його законів, які Бог через Мойсея передає. Щоб люди зрозуміли, що не має значення, хто перед тобою, має значення, з ким ти є. Якщо ти з Богом, ти непереможний. Прибіжище твоє Бог предвічний. Що значить прибіжище Бог твій предвічний? Це місце, де ти будеш перебувати завжди в затишку. Це місце, в якому ти будеш в безпеці. Це Бог. Тобто, коли я молюсь, довіряю Богові, коли я приходжу до храму, Чи коли я стаю на молитву, я перебуваю в цьому затишку, в єднанні з Богом. Підпора руки віковічні. Тобто Бог завжди буде охороняти того, хто цього хоче. Бог завжди буде стояти на стороні того, хто його вибирає. Бог завжди буде оберігати його. Він прогнав ворога перед тобою і сказав: знищ. Коли ти є з Богом, всі від тебе відступлять. Всі вороги, а особливо ворог цього світу, тобто диявол, який використовує інших людей для того, щоб завдати болю і шкоди. Він вишуковує слабких, він вишуковує тих людей, які кажуть, що Бога не існує, відмовляються від Бога. Він вишуковує тих людей, які не хочуть любити, які не хочуть визнавати своєї, не то що слабкості, а потреби у допомозі, які не хочуть визнавати того, що є ще інші люди. Диявол таких вишуковує і через них руйнує цей світ, нищить природу, нищить інших людей. І все це називає захистом. Щоби мене не вдарили, я мушу перше всіх знищити. Диявол таких вишуковує. Він впливає на їхню душу, забираючи в них любов, забираючи в них відчуття власної гідності. І тоді починається війна. Так от, коли людина вибирає Бога, коли людина вибирає любов, то Бог нищить диявольські прояви. Бог нищить диявольські інструменти, які мене руйнують. Тому й сказано: знищ. Знищи кожного, хто проявляє диявольські прояви. Знищи кожного, хто відмовляється любити. Знищи кожного, хто не хоче жити по заповідям. Чому так жорстоко? По одній простій причині. Коли ви берете, е, ну будемо так сказати, коли людина приходить до лікаря з тим, що в неї там почорнів палець, і ставлять страшний діагноз – гангрена.
І що робить лікар в той момент, коли з'являється гангрена? Від... Призначають операцію і відрізають отой палець. Чи людина ненавидить тоді хірурга? Ні. Чи людина злоститься тоді на лікаря, який поставив їй діагноз, такий страшний діагноз? Ні. Вона знає, що це треба зробити. Що треба знищити осередок е, зарази, хвороби. І от духовний осередок – це кожна людина, яка не розкаюється. Духовний осередок хвороби – це кожна людина, яка не відмовляється любити, яка відмовляється визнавати свій гріх і міняти себе. Це є ворог. І Бог знищує такого ворога. Чи це жорстоко? Так. Чи це необхідно? Так. Для того, щоб ось ця нелюбов далі не ширилась. Щоб те, що відбувається зараз, не ширилось далі. Знову ж таки, дивлячись на цю війну, подивіться, згадайте, що розповідають про себе самі росіяни, чим вони хваляться. Тим, скільки горілки випито, чи як вони їдуть на чиїсь курорти, і там виробляють все, що завгодно. Чому я так кажу? Дуже просто. Згадайте, така була передача «Наша Раша». Подивіться, що вони там показували. Вони гордилися всіми тими безчинствами, які вони чинять. Тобто все те зло, всю ту злобу і ненависть, яку вони виливають на інших, вони це подавали як суперкласно, як щось неймовірне, як круте, і що це правильно і нормально. Але це не є нормально. І тому Бог каже нам, що Він знищить ворога. А ми маємо обрати Бога. Ми обра... маємо обрати Його опору, Його руки віковічні, які нас будуть захищати. Ми маємо обрати любов для того, щоб не опуститися до рівня нашого ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, слуг Твоїх на цю Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших захисників, кожного воїна, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх людей, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, Господи, всіх медиків, волонтерів, капеланів, водіїв, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби ем ен ес, пожежників, прикордонників, поліції, людей, які збирають зараз урожай і працюють в полях. Захорони їх, Господи, від обстрілів і від мін. Захисти, Господи, і збережи життя для кожного полон-, полоненого українця, а також тих, які перебувають в зоні бойових дій чи на окупованих територіях. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас цей вечір, цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Наш завтрашній день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!